Духовної міцності вам, дорогі браття і сестри, які наші думки, таке і наше життя. Так сказав сербський монах, старець Фаддей Вітовницький, ігумен і послушник Афонської гори. Будучи юнаком, молодою людиною, він почув діагноз невтішний для свого здоров'я, досить важка форма туберкульозу. І, власне кажучи, вже будучи глибоко воцерковленим і послушником Святої Православної Церкви, він сприйняв дану подію у своєму житті як промисел та волю Божу. Його молитва стала ще сильнішою. Він повністю своє серце віддав молитві Ісусові. І, власне, він звернув увагу на той світ думок і сказав таку знаменну фразу, яка важлива була як для його співвітчизників того часу, так і для всіх нас у нашому сьогоденні. Старець чітко бачив, що стан наших думок впливає на стан наших справ, на наше сімейне життя, суспільне життя, життя в державі. Все починається з думки. Він бачив, відмічав те, що як тільки наступає мир у серці, і думки заспокоюються, стають добрими, позитивними, Божими, життя людини відразу міняється. Все починається з думки. Наскільки важливо, що необхідно це повторити ще раз і ще раз. Лікарі, які обстежували молодого Фаддея Вітовницького, дали йому для життя буквально кілька місяців. Коли він це почув, він абсолютно не впав в якусь печаль, віддав себе всеціло Богу Святому, його промислу. Почав молитися щомиті, щосекунди, віддав своє серце Ісусовій молитві і побачив цей великий, потужний засіб зцілення і довголіття, який дає з одного боку шанс душі для вічного життя, а з іншого боку продовжує життя тіла. Він прожив дуже багато років, довге і тривале життя і мирно віддав свою душу Господу. І дуже важливо ті слова, які сказав старець Фаддей, накласти на таку історичну послідовність, ну, наприклад, людини, яка родилася на початку ХХ століття, уявіть собі, мале дитя, яке прийшло в світ, починається Перша світова війна. Гине величезна кількість людей, мільйони людей. Потім починається пандемія грипу, іспанський грип. Поступово починається Велика депресія у світі, починається зубожіння, безгрошів'я, бідність. Тільки не оговталося людство від Першої світової війни і даних випробовувань, починається голод. Голод штучний або справжній голод на багатьох континентах та в багатьох країнах. Тільки з цим ніби справилося людство, починається Друга світова війна. Знову ж таки, мільйони жертв, мільйони вбивств, величезна кількість невинно убієнних.
Після закінчення Другої світової війни, згадайте, ті герої, які прийшли, вони зразу ж таки потрапляють під клеймо ворогу народу і в застінках НКВД зазнають тортур. В першу чергу, звичайно, духовенство, інтелігенція, вчені, вчителі і простий люд, який гине просто за сповідування віри. І уявіть собі тих людей, їхні помисли, от їхню духовну складову в частині форми думок та типу думок. Звичайно, вони дякували за все, дякували за кожну секунду прожитого життя, дякували за кожен день. Вони знали ціну і хліба, і солі. Вони знали ціну мирного неба. Важко порівняти їхні думки, наприклад, з думками нашого сьогодення, коли вже виростає велике покоління молодих людей, які можуть часто псувати собі і оточуючим настрій за того, що, наприклад, щось вони не встигли купити, або невдало купили на Амазоні, або на інших інтернет-ресурсах, або отримали малу кількість лайків або шерів. От вам і дві різних форми життя думки, якості думки. Звичайно, це впливає на те, що буде у майбутті. Ми живемо завдяки тому, що оця послідовність, думка, слово, діло було викарбовано нашими батьками, дідусями, бабусями, власне, трудами, працями, які цінили Божий дар, власне, дар життя. Давайте поговоримо ще про силу думки, дорогі браття і сестри, силу віри християнської. Хотілося б згадати життя Марка Афінського. Його пам'ять святкується 5 квітня Святою Православною Церквою. Монах, відлюдник, який провів, уявіть собі, в пустелі 95 років. І зустрівся з Авою Серапіоном, який, власне, записав його життя. Перших 30 років, власне, відлюдника Марка Афінського у пустелі єгипетській. Точніше, це була пустеля, розміщена у теперішній Ефіопії. Він провів у великих нужденних днях, не мав що їсти, практично їв ті рослини, які йому потрапляли під руки. Навіть харчувався, уявіть собі, пилюкою, яка оточувала у пещері його життя. Він зустрічає Аву Серапіона, вони говорять про те, що відбувається у світі. Уже Марк тривалий час в однині, не бачачи ні людей, ні тварин. І він запитує, а що ж там, чи є ті подвижники християнства у світі, які, по слову Євангелія від Матвія, можуть рухати гори?
Він каже, пам'ятаєш те, цю частину Авва Серапіон Євангелія, в якій Господь каже, якщо ваша віра буде такою малою, як гірчичне зерно, ви зможете цій горі наказати перейди звідси в інше місце. І поки він це говорить з Аввою Серапіоном, сусідня гора дійсно переміщається на 2,5 кілометри до моря, дослівно. Передає сказання і цю оповідь Авва Серапіон. Отака демонстрована сила віри і сила думки, дорогі рідні. Авва Серапіон перебуває у глибоченному потрясінні, бачачи таке. І, безумовно, Марк, уявіть собі, входить в розстройство і каже, невже нема таких подвижників у миру, у тому світі, в якому живе більшість людей. Він недоуміває відносно того, що невже ніхто, крім нього, не може цього зробити. От така, дорогі рідні, сила думки, сила віри, думки, наповненої вірою християнською, вірою православною. Дорогі і рідні, ми бачимо, що те, що говорив Марк Афінський, практично в сучасному світі є чудом. Те, що нас шокує, дивує. І зробимо висновок від першої програми. Пам'ятаємо те, що ми домовилися, що будемо спостерігати протягом дня за своїми думками. І, звичайно, як висновок, ви самі побачили, що ці думки були і позитивними, негативними, дуже розсіяними і сконцентрованими, в залежності від нашого настрою, стану здоров'я, початку, середини, кінця дня, втоми нашої фізичної, розумового навантаження, відволікаючих чинників, стресових факторів і так далі. Яким же чином нам зробити так, щоб наш світ думок був кращим, мирним, радісним? І коли ми розуміємо, що ми не можемо достеменно керувати нашим світом думок, ми ставимо логічне, природнє запитання: де ж вихід? Яким чином нам навести лад у нашому світі духу, розуму, душі і, власне, здоров'я тіла? І тут ми можемо привести до нашої бесіди слова великого святого Серафима Саровського. Святий Серафим Саровський сказав чудові, глибокі, глибоченні слова, якими живе вся наша православна церква. «Стяжи дух мирний, і навколо тебе спасуться тисячі». От як ви бачите, стільки залежить від нас одних, від кожного з нас. Які способи стяжання Духа Святого? Перше – читання Євангелія та трудів святих отців, які тлумачать благу вість Господа Святого до нас. Друге, безумовно, таїнство церкви.
Третє – молитва. Четверте – добродіяння або творення добрих справ, праця. Про кожну з цих, можна сказати, справ або способів, по суті, наріжних каменів такого доброго ділання або такого доброго діяння ми будемо говорити в наступних програмах. Уявіть собі, людина живе, стяжає Дух Святий, потім раптово відчуває в своєму серці втрату його. Велика трагедія і катастрофа. В результаті чого вона відбувається? В результаті єдиного нашого ворога – гріха. Якщо ми грішимо, ми втрачаємо Дух Святий. Ми теж будемо говорити, дорогі рідні, в наступних програмах про те, як гріх забирає в нас благодать Духа Святого. І будемо говорити, яким чином нам побудувати наше життя, щоб ми максимально досягли цілі християнського життя, щоб в кінці нашої життєвої дороги ми возрадувались і возвеселились у Господі нашому Ісусі Христі.